Шановні люди,
Героям слава!
добрі, добрі мої шановні люди, слава Україні! Я сорок років працюю в області. сорок років. Я нікому не служив. Я нікому,
Дайте висловити, будь ласка,
Тихо!
я нікому не служив.
майте повагу.
Я прийшов в ваш район в десятому році, мене сюди призначили. Так.
Янукович!
Мене призначили сюди.
Хто призначив?
Я сюди, я чесно відпрацював і перед вами я вам дивлюсь в очі.
Янукович. А то той зек! А що ви людям зробили? Обікрали? Кого ви обікрали последнє?
Шановні, шановні, я не вкрав у вас, я нічого не заробив тут. Я живу, я живу, е, знімаю квартиру.
Хто це такий?
Я не маю, мене
А, бо я десь бачив, як
я плачу.
А дурень то вистроїв.
Понімаєте? І, і мене звинувачити за сорок років, що я пропрацював в області. У мене двоє синів, троє внук, троє, троє внуків. Вони не мають бізнесу свого.
Що? Що ви зробили після того, як вбили людей? Що ви зробили, коли вбили людей?
А нічого.
Шановний, шановний,
Що ви зробили? Ви стоїте на підтримку цієї банди.
шановний, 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 давайте, давайте візьмемо трошки свій якось голову, візьмемо, щоб вона трошки думати треба.
Відповідь давайте.
Голова добра. Шановний, шановний,
Пиши заяву, чеши отсюда!
давайте ми, давайте ми зараз візьмемося за оружие і перестріляємо. Що будемо робити? А далі?
Подожди, а що ви будете робити?
Шановні, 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 чекайте. Я ні, що б я не говорив, ви сьогодні цього не приймете. Я, я робив. Скажіть, отут
Зроби путнє діло, заяву і пиши.
У вас є, е, скажімо, в мене є до вас особисте прохання. Е, я е, знаю, що згідно Конституції України народ є е,
Джерелом влади.
так, джерелом влади.
джерелом влади.
І наскільки я пам'ятаю слова пана Миколи Яновича, який сказав, що держава е, спокійна, все спокійно в державі, народ спокійно живе і все в нього добре. Я б хотів би, щоб ви, щоб ви дали обіцянку в тому, щоб ви сказали, що Богуславський район не згідний з його думкою.
І що Богуславський район хоче, щоб вони здали свої повноваження, оскільки вони з ними не справляються, яким довірив народ.
Шановні, шановні, зараз проходить, шановні, шановні, зараз проходить сесія.
Підождіть, ви відповідь дайте, вас сказали.
Зараз, зараз проходить, почекайте.
Ви з Януковичем і...
Ви можете дати цю?
Почекайте. Зараз проходить, зараз проходить сесія. Там є ваші представники.
Нема там, там регіонали там.
Ваші, ваші, ваші представники. Ваші представники. Так, так. Значить, там зараз де е, вони зачитують звернення. Зачитують звернення. Шановні, я не боюся вам стояти, дивитися в очі. Розумієте? Завтра скажуть мені звертати, і я повинен передати цій владі, яку оберуть його, його чи його. Я повинен передати всю владу тим людям, які, якого ви оберете.
То напиши заяву на розчот.
Все. Заяву відставку! Але повинно бути.
Заяву на розчот пиши.
Ви, ви згідні з Азаровим і з Януковичем, що все в країні нормально. Вам задали пряме питання.
Я, я осуджую, я, я осуджую насилля цієї.
Відповідь пряму. Ви з Януковичем погодилися.
Ти ще заяву на розчот. На розчот заяву пиши.
Азаров, Азарова скажіть.
Я осуджую насильство.
Ні, це не відповідь.
Я осуджую. Його не повинно бути.
А що ж ти зігнав сюди міліцію всю, а?
Тільки стіл переговорів.
Секунд.
Ви чули вчора, що говорив?
Чого не показують народу переговори?
Ви, ви вчора...
Чого народ стоїть, як барани на площі, а їм не показують?
Почекайте.
Яка разниця?
Шановні, шановні, ви вчора, ви вчора, ви вчора були, е, бачили, коли Філарет напутствував наше...
Ну він сам такий, як тобі себе заборонив.
Е, я не ласую батьки.
А чого Кипяченко був бюджетників, тому що партію регіонів?
Заяву ти пиши отсюда.
Шановні,
Всі нехай пишуть, всі нехай пишуть заяву, всі чиновники, від голови, голови міської ради до районної ради.
Правильно. Головою не вмієш, роби граблі в руки й вперед.
Оце вимагати треба.
я, я на любу, на любу, на любе е, зібрання, яке було тут в районі, я йшов до людей.
А то банду підтримуємо, на що вона нам нужна? Нехай пишуть заяву.
Я не боявся, бо я не боюся вам з вами зустрічатися і говорити.
Дайте відповідь.
Я говорив завжди.
Шановна громада, я зараз скажу. Богдана Антоновича знаю з десятого року, да, як він прийшов, і перед всіми, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, як скільки разів він виходив. Виходив завжди. І як чорнобильські гроші забирав на падав, то я ні копійки не возьму, забрав, а сотні людей був соціально не отримали по сьогоднішній день, кількотів, вас просто нема совісті і стида.
Онищенку немає ні, не виходить. Додому я.
Я ваш кращий варіант добровольно написати заяву про роботи.
Ну то я ж вам дав.
Ми довольні.
Питання, скільки людей їде стояти є?
Є ще питання до мене?
Скільком людям оплатили за Януковича?
Шановні, шановні, ми запитуємо його, чи він з Азаровим, чи з Януковичем, чи з нами. А він, а він хай відповідає вам зараз на камеру. З ким він? Ні.
Кажіть, з ким ви?
З ким ви? З Азаровим?
Я вийшов з народу, я з народу вийшов.
Ви підтримуєте Азарова? Скажіть, що ви Азарова не підтримуєте.
То чого ж ви проти народу?
Я з народу вийшов. Я з народу, понімаєте, мені в селі годиться.
Правильно. То правильно, то подумайте ж, як тоді жити нашим дітям? Як таке робиться?
Давайте, падло!
Ініціатива було для того, щоб нагадувати наші історичні події.
Ти хочеш наклеїть? А? Хочеш наклеїть?
У часи окупації з'явилися якраз.
Вам? Ні. Ні.
Привітання серед козаків! Слава Україні! Героям слава! Тому я взяв про ці часи книжку і хотів просто освітлювати події.
Такий трутень править з державою! Це ж трутень! А ти хто? Ми вас просимо, Закрий рота дурного! Ми вас просимо, щоб ви були з народом. Прийшли за народ. Не надо було
А хлопці? А хлопці?
А ми до людей виходимо і нормально спілкуємося. Чому ми через руку будемо, правильно?
Шкода, що, що ми не
Я не
Своє зробив.
Йдіть з народом!
Героям слава. А скажіть, пожалуйста, у вас Кипиченко звозив народ з Богуслава на антимайдан і за це гроші предлагав людям, але не доплатив. Чого він і досі у вас працює?
Е,
Чи ви про це не знали? Розслідування Ті Ві Ай було.
Кип'яченко не в мене працює.
А?
Кип'яченко не в мене працює.
А де? То він же заступник.
Кип'я...
Ваш керівник, так? Він заступник.
Кип'я... Кип'яченко працює в районній раді заступником голови.
Ну.
Це е, обирається обрана посада. Він депутат, і його депутати обрали заступником.
Будь ласка, чому Кипіченко бюджетників примусив вступити в партію регіонів в Богуславі?
Тобто, ну.
У мене є свідчення, у мене є заяви від людей.
Так.
Чому це відбулося?
Це чисто добровольно.
Це не було добровільно, це було під е, загрозою звільнення з роботи.
Це добровільно. Якщо у вас є такі...
У мене є ці люди.
Ні, якщо, якщо, у вас, якщо є люди, є такі свідчення, це можливо, да.
Тобто я можу подавати це на суд, так?
Ну, а як? А як?
Гаразд, домовилися.
А як?
Да, писати заяву і звертатися в органи.
Хорошо, скажіть, будь ласка, ну що, зараз давайте перестріляємо друг друга. Мене, мене, мене перестріляйте. Дивіться.
Ні,
Неділю.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Шановні, шановні! Хвилинку уваги!
Ага.
Хвилинку уваги!
Тихо!
Тільки що Богуславська районна так звана рада, так званих депутатів показали своє суть і своє обличчя. Вони відмовились розглядати питання суспільно-політичні, вони відмовились включити в порядок денний дане питання, а тишком-нишком просто закрили сесію районної ради. Тобто вони навіть не хочуть сказати, чи це хорошо, чи це погано. Тобто це шайка самозванців. Це шайка самозванців. Це не депутати.
Фальсифікат!
Це представники громад.
Фальсифікатори!
У нас районної ради від сьогоднішнього дня немає. Немає.
Відставка! Відставка! Сюди, сюди, сюди. Відставка! Відставка! Хто мене мене за, за горло хватає, слухай? Мене горло болить, мене хватає.
Хвилинку, хвилинку.
В зв'язку з тим, що наша районна рада показала своє обличчя, що вони стоять разом, вони показали своє обличчя.
А воно є обличчя? Обличчя в них є?
Їхнє обличчя – це бандит Янукович.
Бандитські харі!
Тому, в зв'язку з тим,
Хай говорить, не чути людям.
Їхнє обличчя — це те, що вони ходять в туалет, оце їхнє обличчя.
тихо, шановні, шановні, в зв'язку з тим, що в нас на сьогоднішній день районної ради немає, у нас немає органу місцевого самоврядування, як районної ради, у нас ми її немає, немає. Немає смислу слухати так званого заступника голови, я не знаю.
А де голова?
Ми, ми повинні прийняти рішення щодо створення Народної ради Богуславського району, яка візьме на себе повноваження органу місцевого самоврядування і буде здійснювати контроль і діяльність в Богуславському районі.
Я їм на сесію кажу, що ми туди, наші їздять на устала одна, каже, мій один син їздить на, на Майдан, а другий на антимайдан.
Тому прошу ставити на голосування щодо питання, щодо створення Народної ради в Богуславському районі. Хто за дану пропозицію?
Не трогайте, тихо, тихо. Тихо.
Нічого, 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 вона кидається сама. Вона сама кидається.
Як шавка кидається під машину, машина її давить.
Ну, людина може виражати свої погляди.
Нічого, нічого, вона...
А в неї нема погляду.
І це літня лі... жінка.
Нічого, нічого, дядько, вона стара, хай Бог знає, вона може головою. Вона з головою.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ні, так послухай, що треба, ти кажеш. Почуй же ж.
Люди, вони сказали, що розв'язуйте все мирним шляхом.
Ну да, надо послухати. Так.
Ми яке? Воно, ті жінки, що тільки що повиходили в раді. А потікали оте воно в дубльоночки сиренєві. Вони сказали мирним шляхом. Повбивали дітей, а тепер будемо мирним
Тобто ви заперечуєте, що ви
Я заперечую,
шляхом.
зібрали керівників,
категорично я заперечую, як голова Богуславської районної ради, голова Богуславської районної організації партії регіонів, що я особисто когось заставляв вступати в ряди партії регіонів.
що ви особисто давали наказ. Гаразд. Ви не особисто...
Сьогодні, шановний мій е, присутній, сьогодні шановний Константин сказав, із сорока чотирьох депутатів тридцять один депутат є партії регіонів.
Так.
Із них двадцяти двох мажоритарщиків двадцять є мажоритарщики партії регіону, партії регіону, за які по округах, тобто у Богуславському районі є двадцять два округи, за які проголосували люди. Я, як депутат районної ради по першому виборчому округу, тобто по місту Богуслава, який йшов відкрито, як голова Богуславської районної організації партії регіонів, я це не скривав, де було п'ятнадцять претендентів і народ проголосував за мене. Шановні, я не маю нічого проти. Я
Купили!
Я, я, не, я не знімаю
сьогодні ви не Він
Да, да,
я для того, щоб був мир і спокій. Мир і спокій. Подождіть, мир і спокій.
Чуєш, бери його і бери інтерв'ю у нього, так. На нас Михайло.
Кости, кости.
Задай питання. Задай питання, з якого бюджету він спонсорує на Майдан?
Скажіть чесно людям, ви яким чином організовували поїздку на
Да, да.
Майдан.
антимайдан? Чесно, глядячи людям в очі, які вас вибирали, скажіть чесно, яким чином відправлялися люди на автомайдан?
Всі люди, які їдуть на Майдан, це є члени партії регіонів, і вони
Так?
Це брехня.
їдуть за своїм бажанням.
Це брехня. Це брехня.
Своїм бажанням.
Брехня.
Ви самі мене на знака, дивлюся вам в очі. Брехня.
Платите гроші! А за автобусів хто платить? Хто платить за автобус?
Ніхто людям не оплачує.
Оплачують! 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 Оплачують!
Значить, алло, слухайте, значить таким чином, якщо сьогодні, дивлячись вам чесно в очі, кажуть, що не платили двісті-триста рублів, значить отой такий результат можна ждати від усієї влади, якою керує партія регіонів. Правильно?
Так.
Слухайте, тихо, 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 прошу, тихо, прошу, прошу уваги! Люди, в неділю народне віче збирається в одинадцять годин коло міської ради. Всі, хто бажає підтримати народ України в йому в його прагненні до свободи, незалежності і вільного проживання в цій державі, а не собрати чемодани і тікати, так як з інших країн тікали люди, де були репресії проти народу свого влади. Я прошу, приходьте на віче з друзями, з дітьми, знайомими, тому що це буде день, це буде одинадцять годин. Вдівайтеся, приходьте, підтримуйте, бо будуть кожного з нас підстрілювати, відстрілювати, як зайців. І брехати так прямо в очі, цинічно, подло й нагло. Слава Україні! Слава Україні!
Кипяченко геморой Богуславського району.
Ні, ні, не треба, не провоцируйте, ми мирні. Ні, вони вже знають, вже знають.
Я знаю, це недостовірна інформація.
Ми недостовірні, ми не можемо перевірити.
Поки не буде перевірена, ми не можемо цього. Ну що ми зробимо? Ну що ми зробимо?
Що ми зробимо?
Якщо воно підтвердиться, що ми зробимо?
Нічого. Що ти зробиш? Що ти зараз зробиш?
Що ми будемо робити? Ти зараз хочеш проблем чи що? Нащо? Ти будеш нести відповідальність?
Нащо вони тобі? Ти дитина наша, нащо тобі проблеми зараз?
Не лізь куди не надо.
Мирне на це, не лізьте. Ребята, слухайте дорослих старших і просто слідуйте за ними, якщо хочеш підтримати.
Не надо, все, тихо. Не надо.
Все, хватить, ребята, все.
Шановні, так, хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Давайте не будемо робити балаган і бардак, такий, який зробила партія регіонів у державі. У нас бардак. Бардак. Давайте не робити бардак отут оцею масою народу.
Так.
Давайте, давайте покажемо їм, як треба вести, як треба жити державі Україна. По-перше, план дій який? У неділю на одинадцяту годину всі дружно збираємося біля Тараса Шевченка. Так. Потім нам міський голова пообіцяв, що, можливо, завтра, можливо, в понеділок буде позачергова сесія міської ради. В три години дня він повідомить нас. Тому може бути таке, якщо сесія буде завтра, ми повинні будемо максимально якось оперативно зреагувати і так же само дружно прийти на сесію міської ради. Сподіваюсь, нас туди впустять правоохоронні органи. Бо тут бандюка охороняють і вельмож, панів, панів охороняють. Сьогодні, сьогодні ми побачили дві, дві хороших речі. По-перше, ми побачили обличчя міського голови, який адекватно сприймає ситуацію і погодився скликати позачергову сесію.
Да.
Тобто питання міської ради, міського голови у нас ще стоїть відкрито. Друге, ми побачили обличчя районної ради. Побачили те, що її немає. Там сидить хунта партії регіонів, так звані депутати, які на місцевих виборах самі себе обирали. Бо всі знаєте, що виборів не було. Була тотальна фальсифікація.
І знаєте, що кілограм гречки спрацював?
Ще, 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 шановні, ще одна інформація. Наш депутат по мажоритарному округу Онищенко показав своє обличчя. Він, він шістнадцятого січня, коли хунта Януковича приймала антидержавні, антиконституційні закони, не голосував. Не проголосував.
А?
Молодець!
Молодець! Він не голосував. Він не голосував.
А там не було двісті тридцять шість.
Питання час! Питання час! Тому, шановні, шановні!
А запитання можна, вибачте, як сказали, не голосували, сказали всі мажоритарщики одноголосно проголосували.
Він не голосував, офіційно і формально. Він не голосував.
Ми повинні так само, як зверху, там, так само ми на місці, повинні сісти за стіл і обговорити, які нам питання винести. Не так, як ми сьогодні принесли цю бумагу, що ми повинні спонтанно щось прийняти. Давайте сядемо, виважено, нормально, в нормальному контексті, з розумними людьми, не кричать, ганьба, все понятно, все.
Давайте проведемо позачергову сесію, сядемо, відкриту сесію з громадою.
Проведемо. Правильно.
На коли?
Все правильно.
Ви, Микола Віталійович, Микола Віталійович, ви голова районної ради,
Пообіцяйте, будь ласка, людям, що ви скликаєте.
Так, так, так.
так? Згідно закону, ви маєте право скликати позачергову сесію.
Маю. Я не відмовляюсь від цього.
На коли? Скажіть на коли?
На вівторок.
На вівторок, на котру годину?
Да. На, на десяту годину.
Яке це буде число?
На десяту годину.
Вівторок.
Да,
Буде число? двадцять восьмого, двадцять восьмого січня.
Відкрито. Тихо, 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 тихо. Тихо, шановні! Тихо, хвилинку уваги. Даємо слово голові районної ради Висотенку. Будь ласка.
шановні люди, ну не кричіть, я не буду.
Тихенько!
Тихо! Тихо!
На вівторок.
Голова районної ради. Все, тихо. Тихо. Люди знають.
Ну, як кричать ганьба, то вони знають, кому кричать.
Все, тихо, тихо, тихо!
Голова районної ради Висотенко Микола Віталійович. Давайте домовимося так. У вівторок на десяту годину визначиться, хто ззиваємо депутатів, щоб ми виважене рішення прийняли.
Тихенько! Майте совість.
Ну, то дайте мікрофон, я буду кричати. Чують представники.
Хорошо, все, йдемо на зустріч.
Шановні, сьогодні були одні питання.
Ми йдемо на зустріч. Ні, то все, тихо, тихо.
Вівторок на десяту годину. Ви визначите, хто від вас стільки чоловік.
Ні, прийде громада, скільки вміститься в залі, стільки розміщається.
Хорошо. Хорошо, хорошо. Приходить громада десяту годину. Сидять депутати, які питання у вас, які питання общі.
Одне питання. Та, питання резолюції те, що ми прийняли. Оце одне єдине питання.
Хорошо. І будемо розглядати.
Розгляд суспільно-політичної ситуації в Україні.
Добре, добре, добре.
Все. Все. Шановні, у вівторок на десять годин ранку сесія районної ради. Всі дружно присутні на сесії. Тута, тута, так. Та йдуть вівторок. Вівторок на десять годин.